Десятки років тому була прийнята Конституція, але справжню цінність в серці кожного українця вона прийшла в 2014 році, коли всі ми, українці, зрозуміли просту річ, що на наші конституційні права ворог намагається накласти свою руку. З того часу українці, Сили безпеки і оборони, наші захисники роблять все можливе для того, щоб захистити конституційні права нашої нації, незалежність, територіальну цілісність, соціальну спрямованість нашої держави. На жаль, часто цей захист є ціною власного життя. Сьогодні ми будемо вручати нагороди нашим захисникам, які довго від ворога потерпали тиранію в полоні. Сьогодні ми будемо вручати нагороди тим захисникам, які сьогодні боронять, в тому числі Запорізький край і наші конституційні права. Низький уклін всім тим, кого, на жаль, з нами поруч вже не буде.